Чотири команди декілька місяців готувалися до відкритого турніру серед аматорів. Усі маріупольці. Олександр Вигонний згадує, як щотижня грав з друзями та колегами в українському Маріуполі, на стадіоні біля колишнього готелю «Турист» та в спорткомплексі «Іллічівець». А зараз ті, хто розпочав нове життя у Києві, збираються на одному полі тут, у столиці.
Помимо того, что есть тяжелые какие-то дела, необходимо надо было как-то и развлекаться, не все остались с семьями, как бы вот у меня семья уехала, я вообще тут один, мне скучно. Поэтому, конечно, да, собрались, решили организовываться каждую неделю играть.
Після тренувань вирішили, вже готові до турніру. Тетяна разом з сином вболіває за команду «Азовчані». В ній грає коханий чоловік та батько. Колись так само ходили на ігри у Маріуполі. І після тривалої перерви все відчувається по-іншому, каже жінка.
Как и все, наверное, сейчас налаживаем жизнь, быт и, ну, пытаемся как-то обустроиться здесь. Ощущаем счастье и радость, что жизнь налаживается. Тем более сейчас такая прекрасная погода, весна, как символ возрождения, можно так сказать.
Одночасно на полі чотири команди – «Азовчані», «Мрія», «Козаки Приазов'я» та «Меотіда». Назви командам вигадували маріупольці, а найкращі обрали самі гравці. Об'єднати футболістів вдалося Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Невеличкої там команди таких аматорів ми бачимо, що розрослася вона до великої, величезної маріупольської команди футболістів. І сьогодні ми бачимо, що вже 50 гравців маємо.
Два тайми по 10 хвилин, а ще конкурси та вікторини для вболівальників. Турнір став святом, а стадіон – місцем зустрічі земляків.
І це дійсно таке свято, таке у ці такі скрутні часи показати, що ми разом, що ми сімейні, що ми одна велика сім'я маріупольців, котра займається спортом, займається культурою. І ми точно розуміємо, що ми скоро зіграємо на нашому стадіоні у місті Маріуполі, місті Герої Маріуполь.
В організації допомагає Маріупольська міськрада та Українська асоціація футболу. Назвали турнір «Незламні», бо маріупольці попри все йдуть вперед та насолоджуються життям.
Обов'язково повернемо футбол в Маріуполь. Наші баталії, які були завжди на маріупольських стадіонах, я впевнений, що повернуться зовсім скоро для того, щоб у наших діток було майбутнє.
Найбільше голів забила команда «Азовчані», але всі отримали подарунки та насолоду від гри. Далі буде. Валентина Чурікова, Андрій Сидорович. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.